Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, хоча ніч була і трохи тривожна, бо велике Його до нас милосердя. Я уявляю, наскільки зараз красиво на морі, але за браком часу і тому, що була повітряна тривога, я вирішила записати сьогоднішнє слово тут, у цьому паркові. І Господь знову нам по-особливому розфарбував небо. Краса та й годі. А вранці і вночі у нас уже прохолодно, тому на траві ми вже бачимо ось таку ізморозь. Да-да, уже скоро йде зима. Наближається, наближається. Але коли зима, то хочеться співати «Свято наближається, свято наближається». Тобто, хай не сумує той, хто вірить в Бога. Чи зима, чи весна, чи осінь, чи літо, чи мороз. Хай не сумує той, хто вірить в Бога. Алілуя! Адже Господь кожний день може по-особливому благословити кожне дитя Боже і наповнити радістю наші серця, незважаючи на те, що гудить, незважаючи на те, що летить, незважаючи ні на що. Коли ми в Господі, ми можемо радіти постійно і славити Його ім'я. Коли ми знаємо, хто такий для нас Господь, коли ми маємо з Ним спілкування, то ми будемо знаходити сили у ньому, щоб радіти кожного дня. Алілуя! Слава йому! Навіки слава! Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я. Ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. І зранку буду співати тобі Алілуя, і вдень знайду, знайду час, щоб прославити Твоє ім'я, і ввечері преклоню свої коліна, і схилюся у ніг Твої, Господи, і буду дякувати Тобі, завжди дякувати, бо Ти достоїн оцієї слави, Ти достоїн. Алілуя, слава Богу, навіки слава. Вчора я прослухала дуже-дуже цікаву проповідь, дуже богодухновену проповідь. І е, в цій проповіді проповідник прочитав одне оповідання, яке мені так сподобалось, і я сьогодні також хочу прочитати вам це оповідання. Спочатку оповідання. О, оповідання називається «Старий телефон». Буду читати. У будиночку з'явився новий стар... У будиночку з'явився телефон. Він, коли я був ще малий, розповідає той, про кого ця історія. Його батьки повісили на стіні, але я був занадто малий, щоб до нього дотягнутися. Та я зрозумів, що, е, та я зрозумів, що у цій трубці сидить людина, яка все на світі знає. До тієї людини потрібно було звертатися. Міст, будьте люб'язні. І батьки постійно до неї щось, е, і батьки постійно у неї щось запитували. То вони запитували номері телефонів сусідів чи якихось людей, то вони запитували розклад поїздів. І міс, будьте люб'язні, знаючи все на світі, давала відповіді моїм батькам. І от одного разу я вирішив переконатися, чи може міс, будьте люб'язні, допомогти мені. Кол, е, граючись молотком і будучи один в хаті, я ненароком вдарив свого пальця і так добряче, що мені було боляче і нікому було у своєї болі звернутися. Тож я притяг до того телефону табуретку, викарабкався на неї і зняв слухавку. Коли я зняв ту трубку, Там від, я почув голос: «Міс, будьте люб'язні». І я її попрохав: «Міс, будьте люб'язні, я вдарив пальця, і мені дуже болить». І я гірко заплакав. Міс, будьте люб'язні, запитала мене, а чи є дома хтось із дорослих? Але нам, я відповів: ні, я сам. Тоді міс, будьте люб'язні, порадила мені: ти можеш відкрити холодильник і там дістати лід. Так, погодився я, я це зможу зробити. Тож візьми шматочок льоду і приклади до свого пальчика, і ти помітиш, що біль скоро учухне. Так я і зробив. Після цієї події міс, будьте люб'язні, була для мене дуже-дуже гарним другом. Я їй телефонував з будь-якої потреби. Я її телефонував, і коли мені, і коли я не знав, як робити домашнє завдання, і коли як, яка, як яке пишеться слово, і, і чим годувати мою канарейку, я її постійно телефонував. І міс, будьте люб'язні, ніколи не говорила мені ніколи. Вона завжди давала мені слушну пораду. Вона завжди вислуховувала мене і казала, що мені потрібно робити. А коли помел, померла моя е, е, пташечка, то я знову зателефонував до міс, будьте люб'язні, і сказав, чому вона померла. Вона мені так подобалась, це ж несправедливо. Я її годував, напував, а вона померла. Он лежить отам в клітці і не дихає. Тоді міс, будьте люб'язні, заспокоювала мене і сказала, що є інші світи, де також пташкам потрібно співати. І ця пташка полетіла в інший світ, щоб там заспівати. І це мене е, заспокоїло. Потім я питав її, як пишеться слово, зараз, зараз, м- ну, неважливо, як пишеться слово, якесь там слово, просто воно потім знову <laughs> нам потрібно буде. І е, я, е, як пишеться слово... М- Все, пропускаю. Як пишеться слово? І вона мені розповідала, як пишеться це слово. Візьмемо будь-яке слово, наприклад, багаття. І, е, але коли мені виповнилося дев'ять років, наша родина переїжджала в інше місце для, е, для життя. І е, мені було дуже-дуже соромно, дуже-дуже сумно Розлучатися із міс «Будьте люб'язні», але, але сім'я їхала, я був малим хлопчиком, і ми поїхали. Коли ми приїхали на нове місце, уже був новий телефон. Він уже не висів на стіні, як раніше, а вже стояв на столі і, піднявши слухавку, знову ж таки батьки з кимось спілкувалися. Е, і в один день я теж спробував це зробити. Піднявши трубку, я відчув, що там голос, я почув зовсім інший голос, зовсім інший голос чужої людини. І на цьому моя дружба з телефоном припинилася. Е, пройшли роки, я якось закінчив коледж і виріс, і якось їхав через місто, в якому я провів своє дитинство. Я завжди пам'ятав про міс «Будьте, будьте люб'язні». Вона назавжди залишилася в моєму серці. І от, проїжджаючи вуличками рідного міста, я вирішив спробувати і зателефонувати. Був телефон в телефонній будці, я підняв оту слухавку і, на моє диво, я почув голос, знайомий голос отієї міс «Будьте люб'язні». І я запитав її: «Міс, будьте люб'язні, а як пишеться слово багаття?» В, з того боку спочатку була тиша, так, але недовго тривала. І міс, будьте люб'язні, запитала: а твій пальчик більше не болить? Потім вони вдвох розсміялися, і він каже, мені настільки було приємно чути її голос. І я її розповідав, що я постійно її пам'ятав. І для мене, для малої дитини, оті наші спілкування були дуже-дуже дорогоцінні. Тоді міс, будьте люб'язні, сказала: о, якби ти знав, дитино, якби ти знала, дитина, наскільки вони були мені дорогоцінні, тому що на протязі свого життя, в своєму житті я не мала дітей. І оці твої дзвіночки малої дитини до мене, вони так втішали мене, і я була так рада, що я могла послужити тобі. Е, тоді е, молода людина сказала: а можна я, коли буду їхати слідуючий раз, я знову вам зателефоную? Так, сказала міс, будьте люб'язні, але коли ти зателефонуєш і раптом не я візьму трубку, то ти скажи, щоб тобі покликали міс Салі. Хлопець був дуже-дуже радий, сказав, як звати його, що його звати Пол. Вони ще трішечки поспілкувалися і, попрощавшись, Кожний пішов по своїм справам. Через три місяці Пол, так звали молодого юнака, був знову в своєму місті. І знову, да, і знову він зателефонував. Але, але на зворотньому боці він почув зовсім не голос міс, міс, будьте люб'язні. Тоді він сказав: будьте люб'язні, а покличте, будь ласка, міс Салі. І е, голос такий строгий сказав: а хто ви є для міс Салі? Я на хвилинку задумався, хто я є для міс Салі? І потім сказав: я її давній товариш. На превеликий жаль, сказав голос у трубці, я не можу вам покликати міс Салі, тому що місяць назад вона померла. В мене був дуже-дуже такий печальний видих, але потім отой голос сказав: зачекайте, зачекайте, а ви, а ви випадково не Пол? Так, сказав я, я Пол. Вам міс Салі залишила записку, і я вам хочу її прочитати. І в записці було тільки декілька рядків. Такі були рядки, такі були рядки в записці, що я іду, у, я, хочу аж дословно прочитати. Існують інші світи, в яких я теж можу співати. Існують інші світи, в яких я теж можу співати. На цьому історія закінчилася. <laughs> Вона мене дуже-дуже вразила. І для чого взагалі проповідник розповідав оцю історію? Спочатку він розповідав нам про Господа, про Ісуса Христа, про Духа Святого, які нам допомагають кожного дня. І ми знаємо оцей вірш на пам'ять Єремія три тридцять три «Поклич до мене, і я тобі відповім». Але сьогодні не про це. Юнак, мала дитина, він мав спілкування із цією жінкою. Він мав спілкування із міс, будьте люб'язні, не місяць, а роки. А роки. Можливо, він познайомився з міс «Будьте люб'язні», коли йому було п'ять чи шість років. Ми не знаємо. Але до дев'яти років він мав з нею, з нею спілкування. І жодного разу він не запитав її, як її звати. Для нього вона була просто міс «Будьте люб'язні». І все. Це було таке ім'я. Він іншого імені не знав. Вона йому допомагала. І коли в нього була якась тривога, якісь запитання, він ішов до неї, він їй телефонував, але він нічого про неї не знав.
Він нічого про неї не знав. Йому було дуже добре з нею, йому було дуже любо з нею, але він нічого про неї не знав. Нічого про неї не знав. Він зателефонував, до, він пам'ятав про неї. В нього була якась отака любов до цієї жінки, але він нічого про неї не знав. Нічого про неї не знав. І час, і життя так швидко лине, що, можливо, він би потім і захотів щось про неї дізнатися. І я думаю, що оці телефонні дзвінки потім уже були б такі серйозні, і він би уже щось би дізнавався про ту жінку. Але, але вона пішла в той світ, в інший світ, де також вона може співати, де також вона може співати. І він про неї нічого не дізнався. Вона йому допа- багато допомогла, і їй, їй було дуже приємно спілкуватися з ним. Але він не дізнався про неї, він її не пізнав, він її не, він, знаєте, він не, не проживав її життя. Це просто історія, це просто історія. Але ми можемо з неї почерпнути так багато корисного для повсякденного життя. Господь хоче, дуже хоче, щоб ми, знаєте, приходили до Нього не тільки як тривога, так до Бога, не тільки, бо мені щось потрібно, дай, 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 дай. Він дуже хоче, щоб ми пізнавали Його як особистість, щоб ми знали, що для Нього любе, а що йому неприємне, щоб ми знали, як ми повинні поводитися, щоб догодити йому, щоб в його очах засяяла радість. Ми можемо ходити до церкви рік, два, десятиліттями, але не знати того, знати тільки про нього, знати тільки, що він є, не сумніватися в тому, що да, дійсно Бог є. Але при цьому не знати його особливо, особисто, не мати з ним от таких інтимних, особистих стосунків. І коли прийде шторм, і коли прийде негаразди, і коли прийдуть громи, то, знаєте, ті люди, ті діти Божі, які не знали його особисто, можуть ожесточити серця. Господь все рівно буде їх кликати. Спасіння вони можуть не згубити. Але оту радість спілкування можуть згубити. Тож, поки тихо, поки є така можливість, поки є можливість пізнавати Господа, поки нічого не болить, поки нічого там не дошкуляє, пізнавайте Його шляхів, пізнавайте Його як особистість. І тоді, коли прийдуть шторми, ви зможете, ми зможемо, ті, які пізнали Господа, ми можемо тоді підняти крила, як орли.
Полетіти і не втомитися, парити разом з нашим Господом над проблемами цього світу. Але для цього нам треба Його пізнавати. Алілуя! Слава Богу! Хочу прочитати декілька місць Писання нам на збудування. І так, від Івана, від Івана вісім, тридцять один. Від Івана вісім, тридцять один. Тож промовив Ісус до іудеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Господь хоче, щоб ми пізнавали істину, і тоді ми будемо вільними. І пам'ятаєте, Пілат казав, а що є істина? А що є істина? І в Точніше сказати, хто є істина? <clears throat> В Івана в чотирнадцятому розділі, в шостому віршові Господь каже, Господь каже, Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». В іншому перекладі слово «правда» написано «істина». Я є путь і істина, і життя. Господь Ісус сам говорить про себе, а Його слово є істинне, що Він є дорога і істина, і життя. І ніхто не приходить до Батька, як тільки через Нього. Алілуя! Слава Богу! Господь дуже хоче, щоб ми були Його учнями. Е, ем, Івана п'ятнадцять, дванадцять. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините, що я заповідав вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же називаю я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я обрав вас і наставив вас, щоб ви йшли та плід приносили, щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Заповідь вам даю, щоб ви любили одне одного. Щоб ви любили одне одного. Ось отакі чудові слова сьогодні Господь побуджував мене прочитати і розповісти таке прекрасне оповідання. Думаю, вам воно теж сподобалося. Будьте благословені Господом. Хай сьогоднішній день пройде в мирі і спокою в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь по-особливому сьогодні Благословить кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, життя прекрасне, але й воно коротко тривале. Тож, якщо комусь потрібно зателефонувати, зателефонуйте. Якщо з кимось потрібно познайомитись, познайомтеся. І не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. А ще пізнавайте Господа, пізнавайте Його, занурюйтесь у Нього, адже Він така приваблива особистість. Я вам кажу це з власного досвіду. Будьте збережені Господом. Хай Господня рука буде над кожним із вас. Амінь.